Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож до лісу. Отже, вмощуйтесь зручненько і промовляємо чарівні слова. Тріблі, траблі, бум, завертися все кругом. Ось ми і в лісі. Погляньте, скільки в лісі багато дерев і кущів. Вони вкриті снігом. Яка пора року в лісі? Так, пора року зима. А що ще є в лісі, крім дерев та кущів? Так, в лісі живуть пташки та тварини. Це їхня домівка. Ой, погляньте, хто це гризе горішки. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Молодці, дітки, це білочка. А скажіть мені, який колір шубки білочки? Руденький. Як ви думаєте, якого вона розміру? Так, вона невеличка. Хвіст, погляньте, який в неї довгий, а стрибає вона по деревах. Ласувати вона полюбляє горішками, жолудями, грибами та ягодами. А ось крадеться хитрюща лисиця. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Дітки, якого кольору шубка в лисички? Так, вона руденька, а взимку вона стає ще яскравіша. Погляньте, який у неї хвіст. Хвіст у неї пухнастий та довгий. Також вона має довгу мордочку та високі лапки. Полює вона на тваринок, які мають менший розмір, ніж лисичка. Діти, ми засиділися, треба порухатись. Приготувалися? Почали. Ручки вгору, ручки вниз, кругом себе повернись. В небі хмароньки біленькі, а ми діточки маленькі. Всі присіли ось так, посміхнулися ось так і на місце повернулись.
А ось і наш знайомий їжачок. Він теж мешкає у лісі, але взимку його не зустріти. Він зараз міцно спить і прокинеться, як пройде зима і настане весна. А давайте розповімо про їжачка віршик і покажемо пальчикову гімнастику. Ось так пальчики зробіть. Схрестіть їх ось так. Покажемо, який їжачок і які в нього голочки. Приготувалися? Почали. Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі. Він знайшов під пеньком грибочок маленький. Ще разочок. Почали. Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі. Він знайшов під пеньком грибочок маленький. Малята, всі ці тваринки живуть у лісі і називаються дикими. Пригадайте, кого ми зустріли в лісі сьогодні? Білочку, лисичку та їжачка. А хто ще живе в лісі? Ведмідь та зайчик. Запам'ятайте, тварини, які живуть у лісі, називаються дикими тваринами. Наша подорож закінчується. До побачення!